Так, вітаю. Нещодавно у нас було відео по заливанню цієї нижньої частини станка на верстат, який у нас з робочим полем 800 на 600 на 250, там П-подібна рама. Ту, що я вам показував на попередньому відео, та що буде вставлятися до неї окремо ноги. Ця конструкція станка, вона у нас відлита і дещо очікує вже подальшої зборки. Ну, а це проект колонного верстату. Тут дещо інше робоче поле. Тут 600 на 600 на 450. Відповідно, тут конфігурація вже верстата це колонний. Це нижня частина верстата, станина основна, це вісь Y. І сюди в кармани буде вставлятися вже відповідно ось оця колона. Це вже стоєва вісь Z. І вона буде у нас вже мати форму, тобто це верстат колонного типу. Ми плануємо заливання на ближайший цей час, вже, тобто на протязі тижня ми зальємо ці частини верстата. Ну і це плита під стіл, яка вже переміщує в двох координатах сам кронштейн шпінделя. Він у нас виносний за рахунок того, що це конфігурація верстату по типу колонного, тому там досить великий потрібно виліт осі Z, тобто сам шпіндель, щоб перекривати робоче поле верстату, тобто стіл 600 мм. Ось частина та, що триматиме стіл, це її верхня частина. Ми формуємо нову модель верстату і будемо виконувати заливання нашої суміші. В подальшому після заливання буде процес полімеризації, і потім уже станини поїдуть на механічну обробку закладних пластин під направляючі. Ми цей верстат, так як він досить широкий, в нього ширина станини досить велика, До 1200 мм. Ми будемо тільки робити фрезеровку, так як на шліфувальний верстат вже це не поміщається, але проекспериментуємо нового підрядника, перевіримо, досить потужний у нього верстат, досить якісне виконання, і хочемо зробити тільки фрезеровку. Ну, звісно, що оцю частину верстата ми віддамо на шліфувалку, так як тут досить потрібно якісно забезпечити паралельність саме верхньої частини, а також нижньої, так як вона буде ставитися на стіл, і відповідно вже по ній буде переміщатися сам стіл 600 на 600 мм. І тому треба забезпечити саме якісне виконання в плані паралельності верху і низу цієї частини верстата. Ці закладні, вони повинні бути, це буде як база, але потім перехідна плита, відповідно на станкові буде, тобто оці рельсові направляючі, на них каретки і повністю плита, яка зв'язує ці всі каретки, а на неї зверху на них ставиться вже оця частина верстата, це і нижня сторона. Ну і лицева, це вже буде направляючи для столу, під каретки, які тримають сам стіл. Тому цю частину ми, як і попередні верстати, будемо шліфувати, так як вона поміщається. А оцю велику і попередню, яку я показував, вона буде на фрезерному. Ну і будемо потім перевіряти, що по якості, взагалі, по точності у нас все вийде. Ну, а сам кронштейн шпінделя ми виносний, такий потужний, нижню площину і сам місце установки шпінделя, відповідно, вже обробимо також на шліфувальному верстаті, тому що він поміщається на нього. Отакі в нас зараз в роботі деталі верстату під заливання. Ну і сам процес виготовлення колонного верстату буде далі показане відео, коли ми будемо його складати. Так, ну ось і сам проект колонного верстату І ось ті частини, які показував на відео. Це нижня частина повністю станина, основа, куди кріпиться весь верстат. Є вертикальна колона, куди йде закріплення рельсових направляючих осі Z, виносна частина станини для шпінделя, ну і траверса для переміщення стола. Вона комбінована в плані, вона в дві осі, переміщення для двох осей. Тобто тут каретки осі Y, ну і системи лінійні для осі X. Проект показаний без кабіни, я її приховав, тому що вона не заважала. От цей проект у нас зараз в роботі. Зараз ми його будемо відливати, ці станини, і покажу далі процес заливання саме станин.